Наразі, якщо там будуть вибухи, то це може призвести до катастрофи.
Світ тільки відкриває двері. Це тільки початок. Чотири. Найближчі чотири роки чекає.
Про цю карту найнебезпечніших точок світу.
Там найвища концентрація рівня стихії води і вогню одночасно. Внутрішні процеси землі виходять там, де тонко.
Багато українців є в Італії. Чи безпечно зараз там бути?
Як навчити людей, якщо не обнулити до нічого?
Аеропорти – це як портали в інші світи. Небо в Україні здається вищим над головою, ніж у Польщі.
Я, коли приїжджаю в Україну, дихається легше душа, вона у підручниках, так, навчаю цьому дітей, і це не метафора.
Чому, власне, існує цей страх і заперечення?
Якщо ми відкриємо цю двері, ми станемо вільними.
Мій світ перший метафізичний.
Друзі, переходимо до ще одного дуже важливого запитання від пані Оксани. Японія знаходиться на стику трьох плит, і там дуже нестабільно, постійні землетруси. Наразі, якщо там будуть вибухи, то це може призвести до катастрофи. Вулкани прокинуться. До речі, нещодавно там знову був дуже потужний землетрус.
Ми говорили з тобою, Оксаночко, саме про те, що світ тільки відкриває двері у е, тектонічні е, проблеми і катастрофи, так, і все, що пов'язано з природою. Це тільки початок. Ви навіть не уявляєте, що нас е, найближчі п'ять років, чотири, чотири, найближчі чотири роки е, чекає. Чому це відбувається? Якщо ми говоримо про Японію, Японія – це не просто країна, це кристалічний замок Землі. І е, з точки зору, ну давайте езотерики, вона виконує, кожна країна виконує свою роль, так? Пам'ятаєте, ми говорили про саме код національності, яка кожна країна має. Так вона е, виконує роль такого енергетичного стабілізатора Тихоокеанського того регіону. І тут дуже цікаво, тому що Японія, вона надзвичайна країна. Це, це країна, яка живе у майбутньому за всіма показниками. Але тиск і напруга, так, які е, були створені, воно вже підпирає. І Японія, вона, знаєте, як ті акупунктурні е, точечки, так? І тому саме там наповнення, що таке е, агресія, що таке тиск, це вогонь, це енергія янь, так? І е, якщо ви знайомі з акупунктурою, то коли е, відповідно до наших енергетичних центрів і наших меридіанів є десь занадто багато вогняної тої енергії, так, ми ставимо голку, і енергія починає виходити, вона вивільняється. Так от вам розуміння, що таке вулканічна діяльність, так, що такі от тектонічні а, виверження. Це виверження, це, е, знаєте, відпускання отої накопленої енергії.
А не мені вам розповідати, що відбувається за останні, та починаючи навіть з дві тисячі дванадцятого року, що відбувається на Землі. Це і є оцей перехід. Земля починає очищення, але очищуватися вона має зсередини.
Ти знаєш, надзвичайно цікаво тебе слухати, але нам також важливо знати про цю карту найнебезпечніших точок світу саме в темі цунамі і вулканів, адже українців по всьому світу.
Я думаю, що ви всі знаєте про вогняне кольце, е, кільце. Вогняне кільце – це оці, ем, воно дійсно виглядає, якщо на карті, як кільце, і один вулкан, він е, з'єднаний з іншим. Тому, якщо починає виверження одного, це, як знаєте, така кільцева реакція. Але я, певно, звернула увагу на Індонезію. Це, це мені прям горить на е, карті світу. Там найвища концентрація рівня стихії води і вогню одночасно. І ось тому там, після от Японії, так, це наступний крок, я маю на увазі цунамі, виверження, от знаєте, всього. І, до речі, мені здається, що недавно там було, був такий величезний підтоп, тому, знову ж таки, це все починається тільки наразі все разом. Мені, мені показує, знаєте, не тільки виверження або цунамі, а все разом, от просто все разом. А далі це розлом Сан-Андрес, це Каліфорнія, це США. А, це така зона накопичення соціального і тектонічного стресу. Ну, соціального ми тільки з тобою говорили про це. Ось, будь ласочка, це і є це виверження. І, певно, ще це середземноморський, це Етна, це Везувій, це, це теж, ну, знову ж таки, все у кільці, але оці три, мені здається, такі най-най-най. І ще, можливо, Ісландія. Ем, бо мені кажуть, що Ісландія, знаєте, мені завжди е, показують її ем, такими феєчками, <laughs> таке, знаєте, повітря світу. І там мені показують дуже тонко, дуже-дуже тонко. Отже, е, має, там, де тонко, там ламається, так? Отже, виверження, е, я маю на увазі не тільки виверження вулкану самого, а е, всі внутрішні процеси землі виходять там, де тонко.
Багато українців є в Італії, там теж часто бувають землетруси, і просили уточнити, чи безпечно зараз там бути.
У такій зоні все нормально. Землетрус є, але все нормально. Отже, ми не говоримо про катастрофу.
А те, що було в Туреччині, це таке було великого масштабу, не недавно, а, здається, рік тому, коли всі доми складалися і було багато жертв. Це штучна подія чи природня?
Штучно.
Ми тільки підсилюємо те, що вже є. Це от так само, знаєте, як штучно проколоти отой абсцес, <laughs> так? І все. І починає виходити абсолютно е, все, що накопичено. Тому е, ну, давайте будемо відвертими. Кармічно Туреччина наробила багато. І в минулому, та й зараз. Тому має бути очищення, має бути обнулення. Мені навіть не так очищення, мені кажуть обнулення. Як навчити людей, якщо не обнулити до нічого? Тільки так.
Отже, штучні події стають тригером для того, що вже готове сидить в надрах і чекає тільки для вивільнення.
Так. Пам'ятайте, що наша земля, вона свідома. Це, це не просто кулька е, багнюки і різних мінеральних копалин. Вона свідома, вона жива, вона все відчуває і вона розумна, тому вона знає, коли і що їй треба робити. Вона відчуває перехід, тому ми, як люди, тільки наздоганяємо її.
Люди, які нас доганяють. Цікава тема для нового серіалу. <laughs> Люди весь час щось нас доганяють, нас доганяють і ніяк не можуть нас догнати.
Мій світ перший метафізичний.
Від сьогодні і до тридцять першого грудня купуйте будь-яку золоту прикрасу у крамниці «Мій світ» та отримуйте шанс виграти унікальний подарунок – золоту прикрасу монету на вибір.
Усі посилання є в описі до відео. Натисніть більше біля назви.
У мене є класне запитання від глядачки. Зараз ми про це поговоримо. Це стосується теми нашого попереднього ефіру. Наталочка пише: дівчата, ви круті. Для мене слухати вас, як сидіти за одним столом із родиною. Так, так, ми, до речі, сидимо з кожним з вас за столом. Тому будьте чемні, гарно себе поводьте, ми вас бачимо, все, що ви робите. <laughs> Я зауважила, що я себе відчуваю по-різному від країни перебування. Це саме на рівні зросту і ваги. Колись моя подружка, яка багато подорожує за допомогою літаків, зауважила, що для неї аеропорти – це як портали в інші світи. А мій дядько зауважив, що йому небо в Україні здається вищим над головою, ніж у Польщі. Що ви на це скажете?
Мгм. Кожна кралі- країна, вона має ем, такий ем, егрегоріальний тиск. Бо кожна країна м, знаходиться, знаєте, під е, своїм захистом, під своїм кодом, так? І саме тому це люди і відчувають. А, вони відчувають або тиск, так, або розширення, і це залежить, е, звісно, від країни, від її коду і е, того, навіщо вона була ем, створена.
У країнах, які, е, знаєте, цей тиск, ем, ну давайте, він такий, має історію дуже щільної ментальної структури. Це правила, так, це ви зараз е, можете проаналізувати ем, народності, які дуже низькі. Самі по собі дуже низькі. В них загалом або дуже е, така цікава і тяжка історія, так, дуже багато правил соціальних, е, економічних і обмежень. Це, це країни, де є обмеження. Так от там тиск надзвичайний. Тому люди, як наче, знаєте, прихиляються до землі. І тому відчуття себе маленького, так, і е, неба, яке <laughs> давить на тебе. А Україні, наприклад, е, це м, я коли приїжджаю в Україну, дихається легше, дихається на повні груди. Це не просто так. Україна е, геологічно, географічно, вона розташована на найстабільнішому плато у світі. Стабільність. Я знаю, що зараз дуже важко визнати, що стабіль... що таке стабільність, навіть це слово почути. Але повірте мені, немає кращої країни, ніж Україна. Немає стабільнішого відчуття духу, відчуття того коду. Саме тому в Україні плечі хочеться розправити і випрямитися, і дихати глибше.
Ти часто перебуваєш у моменті майбутнього. Багато цікавих речей тобі там показують. Який момент майбутнього, який ти зазирала колись, ти б обрала відвідати ще раз, і ще раз, і ще раз. І чому саме він?
Мгм.
Чому він такий важливий, найважливіший для тебе?
Е, Це дуже цікавий, ем, це дуже цікаве питання. Їх, ви знаєте, е, я ж навіть провалилася зараз туди. <laughs> Е, Їх є багато. Їх показують, знаєте, можливо, не моментами, а такими стрибками і ем, спалахами. Але один спалах, який я відвідую постійно, який, мені здається, для, для нас, як для людей у, на цій землі, буде найбільше, це оце, знаєте, зняття тої завіси, розуміння. Це, знаєте, називається англійською The Great Unveiling. Це, мені здається, станеться десь ближче до дві тисячі п'ятдесятого року. А це коли наука офіційно ф- зафіксує поле свідомості. От офіційно. А в підручниках, знаєте, буде. <laughs> Це ем, мені так відчувається, знаєте, полегшення для людства. Це коли ми видихаємо, коли ми розуміємо, хто ми є. За підручники, тому що показують, знаєте, нові школи. А Душа – це вже не буде, ми говоримо тут багато, у цьому просторі ми говоримо багато про душу, але уявіть собі, що душа, вона у підручниках, так, навчають цьому дітей, і це не метафора, так, а це високочастотна енергетична структура, яка а доказана наукою, яку всі відчувають, бачать. Оце, мені здається, такий, знаєте, це момент, коли ти повертаєшся додому постійно, тому що тобі не потрібно доносити кожній людині або, знаєте, збоку так намагатися знайти слова, щоб пояснити, що ти бачиш, а що ти відчуваєш. А, а ти просто живеш, і кожна людина знає, що таке душа і навіщо ти прийшла. У мене вчора була цікава лекція тут, в Каліфорнії. І ем, говорила я з батьками про їх дітей, як з ними спілкуватися. І, звісно, я не могла обійти містичний момент цього спілкування. І ви знаєте, половина з батьків не сприйняли мене. От знаєте, половину лекції, коли це було нейробіологія, нейрологія, так, і е, навіть нейролінгвістичне програмування, так, це ми говорили про те, як говорити з дітьми, що мова – це код. Дуже вірю в це. А от всі слухали, а от коли ми перейшли в містичний момент, до речі, доказаний вже наукою, саме тому я його і вставила туди, почалося питання, почалося, знаєте, такі, я не розумію, про що ви говорите, і я відчула оцей страх. Страх саме того, що потім, у дві тисячі п'ятдесятому році, як я то бачу, це виключно моє бачення, це стає нормою. Як ми п'ємо з вами каву і говоримо про душу.
А як ти думаєш, чому, власне, існує цей страх і заперечення?
Страх існує там, де є правда. Тому що страх, наша енергетична система, наша нейрологічна система, наша підсвідомість, вона зав'язана на тому, що краще нас лякати і тримати в моменті, де ми не знаємо. Чому? Тому що якщо ми побачимо за страхом, якщо ми відкриємо цю двері, ми станемо вільними. Вільними від тих егрегорів, від того, що на нас було накладено, наклеєно, від того, де наші очі були закриті, ми станемо вільними.
А людина була створена таким чином, що, ти знаєш, краще жити там, де ти розумієш, де поколіннями був страх, так, в кавичках, тому що туди можна підставити будь-що. Тому що наша свідомість і наша підсвідомість знає це. Тому ми страх починаємо раціоналізувати. Це саме, знаєте, та, та ні, в мене все добре, там ти помираєш, <laughs> так? Та ні, в мене все добре. Саме тому, що дуже страшно піти у корінь, дуже страшно піти у волю.
Чи є подія у майбутньому, про яку тобі не дозволено говорити відкрито? Якщо так, то чому?
Ну, саме тому, що і не дозволено говорити, певно, не буду говорити детально, а просто наголошу на цьому. По-перше, це зміна Меркаби Землі. Це отой переворот полюсів, про який ми говоримо, це ще один з моментів а, переходу. Це необхідно, це стається, мені здається, раз в двісті двадцять п'ять тисяч років. І це саме необхідно для нашого подальшого розвитку і руху. Але це дуже складно. І як чудово, що в нас одне питання перетікає в інше, тому що відповіддю, чому про це не можна говорити, буде саме страх людства перед зрозумінням. Саме як це відобразиться на нашому тілі, на нашому житті.
Якби тобі дозволили залишити людству лише одне єдине попередження про майбутнє, яку подію ти б назвала і чому саме нам варто до неї підготуватися?
Це дуже просто. Це таке цифрове забуття. Бо ми вже бачимо, як цифровий світ почав захоплювати нас. І презентують нам цей цифровий світ як допомога, як це найкращий спосіб жити. Але це неправда. Це цифрове забуття. Тому що ми віддаємо правління чомусь, що не існує. Так, це штучний інтелект. Ми розуміємо це, все до цього йде. І ми забуваємо, хто ми такі. Ви знаєте, до простого дуже просто звикнути. Але ж ми забуваємо, як користуватися тими руками, як користуватися елементарно нашим розумом, те, що нам було дано. Тому на це я б звернула найбільшу увагу, особливо для діточок. Особливо там, де ми маємо вкладати ще ото Д Н К і пробуджувати то Д Н К в дітях. А що відбувається? Ми даємо планшет, ми даємо, Боже збав, соціальні а, мережі, і на цьому все. Це, знаєте, таке захоплення, цифрове захоплення.
двадцять шостий рік – це не просто нова дата в календарі. Для всієї планети він відкриває новий дев'ятилітній цикл, перший рік великого шляху, який визначатиме події, рішення і наслідки на багато-багато років. Але є дещо ще важливіше. У цьому спільному планетарному старті кожна людина входить у нього по-своєму, зі своєю індивідуальною енергією особистого року. І саме вона визначає, як ви проживете двадцять шостий, що варто починати, що завершувати, а де не помилитися із вибором. При позитивній реалізації енергії року відбувається те, що люди називають дивом. Пазли складаються, сумніви розвіюються, з'являється відчуття правильного шляху. Усі секрети взаємодії з енергіями планет я застосовую у своєму житті. І це працює на всі сто відсотків. Увага! дев'ять трансформаційних гармонізаторів для кожної планети – це практики, які охоплюють усі сфери нашого життя та цілий дев'ятирічний цикл кожної людини. І ви отримаєте доступ до усіх практик, не тільки до тих, які стосуються вашого особистого року. Можна і треба працювати не тільки з гармонізацією енергії планети-покровителя вашого особистого року, а й з енергіями інших планет, якщо ви відчуваєте, що якась сфера життя у вас потребує корекції. Приєднуйтесь зараз, поки доступ відкритий. Усі деталі у моєму Telegram-каналі. Посилання в описі до цього відео.
Мій світ перший метафізичний.